От давайте чесно скажемо собі, як нас вчили. Будь м'якою, будь слухняною, будь хорошою, не командуй, не вимагай, не керуй. Чоловік главний, да? А ти його підтримка, а ти його підтримка. А сильна жінка – це завжди одинока жінка. От так же ж нас вчили. Такі стереотипи нам вклали в голову. Ну, от скажіть. І ми, звичайно, з часом в це повірили. І ми приховали свою силу. Ми силу свою закрили в тінь, свою владу. Да? От своє бажання керувати. І ми стали такими хорошими дівчатками. Хорошими, да? Потому що хороші дівчатки, наверное, підуть в рай. Ну, нахуй вони підуть. Хороші дівчатки, дівчонки. От реально, хороші дівчатки йдуть нахуй. Провірено. Правда, провірено. Так ось, ми стали такими хорошими дівчатками. А всередині подавляється величезна сила. Тому що це не про нас, це не про нас, да? І от сьогодні я вам хочу розказати оцю правду. Дивіться, доміна – це не відхилення якесь, не отклонення в голові, що вони нам навішують. Це отклонення. Доміна – це не відхилення. І це не патологія. І це не ізвращуга. Да? Це не щось не так з тобою. Ні. З нами все нормально.